Так, завершую 12 хвилин зйомка руханки. Фініш. Зараз піду в душ. Це з вами зараз розбираю. Стоп. Покажу вам такі закулісся. У мене YouTube грає цей чувак постійно. От тут, бачите, 12 хвилин. У мене стоїть так екран, щоб я бачила час. Далі я ставлю все на зарядку, знімаю мікрофон, тушу і з телефона пристрій, який ловить звук, так? І от я сьогодні зняла тренування в марафон сідниці, руханку антицелюлітну. Зараз іду в душ, трошки пройдусь і засяду за блогерську роботу.